Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, перед початком співу пісної тріоді, перед початком підготовчих неділь до Великого посту, ми роздумовуємо над євангельським читанням про Закея. І сам собою проситься висновок про те, що не треба засуджувати людину, поки вона живе на землі. Господь не випадково сказав: не судіть і вас не судитимуть. Я прийшов не судити світ, але спасти світ. Ніхто з нас не знає, яким буде майбутнє життя тієї чи іншої людини. Іудеї засуджували Закея митаря, а Господь завітав до його дому, і він покаявся і змінився. А розбійник покаявся на хресті і в останню мить свого життя змінив себе і першим увійшов у рай. Серед нас немало таких християн, які все своє життя прожили без Бога, а на смертному ложі покаялись. І Господь, звичайно, простив їх, бо Христос сказав, що коли хто прийде до Нього, Він його не прожене геть. Покаяння – це велике таїнство. Воно перероджує людину. Грішник стає праведником, невіруючий віруючим, блудник чи блудниця цнотливим, злодій чесною людиною. Правдиве покаяння завжди пов'язане з плодами покаяння. Коли Закей покаявся, він сказав, що половину свого майна роздасть убогим, а кого скривдив, тому поверне в чотири рази більше. І в наш час ми бачимо серед нас Закеїв, які на ознаку покаяння, повернення до віри батьків і зміни свого способу життя будують храми, допомагають нужденним, відвідують богослужіння. Це свідчить про те, що благодать Божа діє в цій людині. Серед нас багато й таких віруючих, які каються у своїх гріхах, а потім знову їх повторюють. Таке покаяння не досягає своєї мети, але навіть і при такому покаянні не треба впадати у відчай. Господь не відкидає і таке покаяння, бо Він тростини надломленої не переломить і льону тліючого не загасить. Або, як сказав Іоанн Златоуст, Господь і діла приймає, і наміри цінує. Блаженний той, хто відгукується на голос Господа нашого Ісуса Христа і готовий прийняти Його у своє серце через відмову від попереднього гріховного життя та тверду рішучість виконувати Його заповіді та повертатися і не повер... повернутися до правди і не повертатися назад до гріховного життя.
Сам Господь прийде до нього і буде вечеряти з ним. Христос, що прийшов спасти загиблого, сказав йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому». Нехай же і нашим сім'ям, і нашим домівкам буде спасіння від Господа. Амінь.